Уявіть собі простір, де кожен прагне висловитись, де думки, плани і наміри ллються безперервним потоком. Усі хочуть бути почутими, усі прагнуть відкритості, ніби слова – це ключ до визнання. Але в цій какофонії голосів, у цьому безперервному гомоні є сила, яку часто ігнорують – сила мовчання. Мовчання – не просто відсутність слів, а мистецтво, стратегія, що дає перевагу там, де слова створюють вразливість. У світі, де кожен поспішає розкрити свої карти, той, хто обирає мовчання, стає невидимим гравцем. Він не кричить про свої плани, не оголошує намірів, не витрачає енергію на порожні пояснення. Мовчання – це щит, що захищає від суджень, і меч, що дозволяє спостерігати за іншими, не відкриваючи себе. Воно дає свободу маневру, залишаючи простір для змін без потреби виправдовуватися. Той, хто говорить багато, прив'язує себе до сказаного, наче до якоря, що тягне на дно. Той, хто мовчить, пливе вільно, не обтяжений обіцянками чи очікуваннями, слова мають ціну. Кожне висловлювання – це шматочок вашого внутрішнього світу, який ви віддаєте іншим. Воно може стати зброєю в чужих руках, адже слова розкривають не лише ваші думки, а й ваші слабкості. Коли ви говорите, ви даєте іншим карту вашого розуму, схему, за якою можна передбачити ваші дії, знайти ваші вразливі місця чи навіть маніпулювати вами. Мовчання ж тримає цю карту в тіні, воно дозволяє вам залишатися загадкою, зберігаючи вашу силу в недомовленості. Той, хто говорить без зупину, втрачає вагу. Його слова стають шумом, що розчиняється в повітрі. Натомість той, хто обирає момент для мовчання, робить свої рідкісні слова цінними, мов дорогоцінні камені. Уявіть собі лідера, який не поспішає відповідати на кожен докір, не пояснює кожен свій крок. Його мовчання викликає повагу, адже воно говорить про впевненість. Його слова, коли вони нарешті звучать, мають силу грому, бо вони рідкісні і виважені. Мовчання – це не просто стратегія, а й спосіб бачити світ чіткіше. Поки інші говорять, ви слухаєте. Поки вони розкривають свої плани, ви збираєте інформацію. У тиші ви помічаєте те, що проходить повз інших – натяки, недомовки, приховані мотиви. Мовчання – це лінза, що фокусує ваш погляд на деталях, які залишаються непоміченими в гомоні. Той, хто слухає, завжди знає більше, ніж той, хто говорить. Є три способи, якими мовчання стає силою. Перший – це мовчання для збору знань.
Уявіть собі шахову партію, де кожен хід відкриває стратегію. Той, хто поспішає зробити хід, видає свій план. Той, хто чекає, спостерігає за дошкою, помічаючи слабкості суперника. Мовчання дозволяє вам зібрати інформацію, не розкриваючи власних намірів. У переговорах той, хто говорить першим, часто втрачає перевагу. У стосунках той, хто більше слухає, краще розуміє. У конкуренції той, хто діє мовчки, випереджає тих, хто оголошує свої плани. Другий спосіб – мовчання для зміцнення авторитету. Сила лідера не в тому, скільки він говорить, а в тому, як його слова сприймають. Коли ви говорите лише тоді, коли це необхідно, ваші слова набувають ваги. Уявіть собі людину, яка на кожній зустрічі висловлюється без потреби. Її голос зливається з фоном. А тепер уявіть того, хто говорить рідко, але влучно. Його слова слухають, бо вони – подія. Мовчання створює дистанцію, а дистанція – повагу. Воно робить вас не просто помітним, а значущим. Третій спосіб – мовчання для збереження таємничості. У світі, де всі прагнуть відкритості, загадковість стає рідкісним даром. Неоднозначність дозволяє іншим бачити в вас те, що вони хочуть бачити. Ваші дії стають екраном, на який люди проєктують свої страхи, надії чи очікування. Не розкриваючи всіх деталей, ви зберігаєте свободу дій. Ви можете адаптуватися, змінювати курс, залишатися гнучким, не прив'язуючись до чітких заяв. Це не обман, а мистецтво залишатися невловимим. Мовчання має психологічну силу, яку слова рідко можуть повторити. Воно створює простір для уяви інших. Люди заповнюють тишу своїми припущеннями, часто видаючи більше про себе, ніж про вас. У переговорах пауза може змусити опонента сказати більше, ніж він планував. У конфлікті мовчання може бути сильнішим за найгучніші аргументи. Той, хто витримує тишу, демонструє впевненість, тоді як той, хто поспішає заповнити її словами, видає свою невпевненість. Мовчання також встановлює домінування. Той, хто говорить менше, часто сприймається як той, хто контролює розмову. Уявіть собі діалог, де одна людина говорить без упину, шукаючи схвалення, а інша слухає, обираючи, коли відповісти. Хто виглядає сильнішим?
Мовчання – це не слабкість, а дисципліна. Воно показує, що ви не потребуєте постійного підтвердження, що ваша цінність не залежить від кількості сказаних слів. Сучасний світ прославляє відкритість, називаючи її чеснотою. Нам кажуть: будь прозорим, ділися всім, висловлюй кожну думку, але в цій прозорості ми втрачаємо щось цінне – свободу. Кожне слово, сказане вголос, прив'язує вас до нього, обмежуючи ваші можливості. Сказавши щось, ви стаєте заручником своїх слів, змушені відповідати за них чи виправдовуватися. Мовчання ж дарує свободу. Воно дозволяє вам діяти, не пояснюючи, змінювати плани, не виправдовуючись, і зберігати силу, не розкриваючи всіх карт. Прозорість робить вас передбачуваним. У роботі це проявляється, коли ви ділитеся ідеями, які ще не готові до реалізації. У стосунках, коли ви розкриваєте свої почуття чи наміри завчасно. У конкуренції, коли ви оголошуєте стратегію, даючи суперникам шанс підготуватися. Мовчання, навпаки, тримає ваші карти при собі. Воно дозволяє вам діяти, коли інші ще говорять, і перемагати, коли інші лише планують. Як використовувати мовчання в житті? По-перше, створіть інформаційну перевагу. Перед тим, як висловити свою позицію, дізнайтесь, що думають інші. Задавайте питання, слухайте, помічайте те, що залишається недосказаним. У переговорах це дає вам знання про пріоритети іншої сторони. У стосунках – розуміння мотивів і бажань. У конкуренції – можливість передбачити ходи суперників, не розкриваючи своїх. По-друге, використовуйте неоднозначність, коли чіткість обмежує. Не будьте заплутаним, але залишайте простір для маневру. Лідер може окреслити мету, не вдаючись у деталі. У стосунках можна висловити намір, не уточнюючи, як саме ви його досягнете. У конкуренції приховувати стратегію, дозволяючи суперникам гадати, що ви плануєте. Неоднозначність – це не брехня, а спосіб зберегти гнучкість. По-третє, навчіться почуватися комфортно в тиші. Більшість людей боїться пауз, поспішаючи заповнити їх словами. Але той, хто витримує тишу, отримує перевагу. У переговорах не поспішайте послаблювати свою позицію після паузи. У конфлікті вислухайте критику до кінця, перш ніж відповідати. У лідерстві дозвольте своїм діям говорити за вас, не пояснюючи кожен крок. Тиша – це не порожнеча, а сила, що працює на вас. Мовчання – це не про те, щоб замовкнути назавжди, а про те, щоб говорити тоді, коли це має значення.
Це мистецтво вибору, коли сказати, а коли промовчати. У світі, де всі прагнуть бути почутими, той, хто обирає мовчання, виділяється. Його слова рідкісні, а тому цінні. Його дії промовисті, бо не затьмарені зайвими поясненнями. Його вплив зростає, бо він діє з дисципліною. Парадокс мовчання в тому, що воно робить вас непомітним, але водночас сильнішим. Поки інші говорять про перемогу, ви досягаєте її. Поки вони розкривають свої плани, ви реалізуєте свої. У світі, переповненому інформацією, мовчання стає рідкісним даром. Воно дозволяє вам бачити більше, чути глибше і діяти мудріше. Той, хто опанував мистецтво мовчання, не потребує гучних заяв. Його сила у стриманості, його вплив у недомовленості. Говоріть менше, спостерігайте більше, дійте з розумом, і нехай ваші результати промовляють голосніше за слова.